Для всіх, хто скучив за моїми е, відео з випасу про пастуших собак, їх тренування, поведінку. Привіт, ми повертаємося. <laughs> Сьогодні на випасі у нас дванадцятирічна бабця, десь так, та її онука. А, і ви бачите, що така е, поведінка стендбай, <laughs> тобто поведінка, яка прошита пастушій собаці, це тримати стадо біля пастуха. Вони тоді е, почувають себе спокійно, стадо біля пастуха, тоді все добре, все чудово. Також вони не дозволяють стаду розходитись. Як ви зараз побачили, вони поспілкувалися поглядами. Пастуша собака підійшла, подивилася. Вівці відразу відійшли, тому що у них такий кодекс спілкування. Тобто, якщо собака пастуша на тебе дивиться, вівця має відвернути голову. Інакше, якщо вона не відвертає голову і дивиться прямим поглядом на собаку, вона провокує конфлікт. Ви бачите, зараз всі овці слухаються. Чікує, якщо вона дивиться прямо на вівцю, всі вівці однозначно змінюють одразу напрям свого руху. Бачили, як вона зараз поспілкувалася з овечкою. Рухи собак дуже спокійні, такі затяжні, для того, щоб не нервувати стадо, спокійно співпрацювати з ними. А, тому якщо собака певна себе, має характер, має силу волі, якщо собака дійсно сильна духом, їй не потрібно використовувати зуби або якісь кусати. Для того, щоб підтримувати свою владу, достатньо, достатньо свого характеру і погляду, позиції тіла. Іноді бувають конфліктні ситуації, але найчастіше це ситуації, скажімо так, в вузьких місцях, коли треба вівці ділити, коли треба розділяти, треба робити ветеринарні якісь забіги, і це є стресові ситуації, ненатуральні ситуації, і тому вівці в такій ситуації можуть боротися, тому що вони думають, що вони борються за життя.